Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Tsubasa v Pierre. Sorry, якщо неправильно вимовив назву карти. Карта надзвичайно проста, давайте швиденько її пройдемо з коментарями. Підходите до ен пі сі справа, говорите з ним. Тут все на єшко протикуєте, і у вас відкривається три місії. Щоб їх почати, це як портали, просто стаєте, ніяких єшок нічого не нажимаємо, вас телепортую. Перша місія, підходите зразу до ен пі сі-шки, говоримо з ним, і все. Тепер стаємо сюди. І місія у нас має початися. три, два, один. І місія надзвичайно проста, треба брати м'ячик і відносити його до відповідного кольору. Ну, тобто нічого важкого, так, не взявся щось. Синій до синього, там червоний до червоного і жовтий до жовтого. Ну і в принципі отак зносити м'ячики, поки вас не тепне, тобто не завершиться ця місія. Карта, до речі, буває трохи підлагою, от, наприклад, попередній раз в мене вона дуже лагала. Зараз більш-менш нормально, тому не звертайте на це увагу, стараємось виконувати. Так, що, так само, якщо тут зайнято гравцями, тобто іншими м, гравцями Sandbox, то вас не буде пускати, треба буде почекати, тобто ворота ці будуть закриті. Все є. Перша місія виконана. І тут в цей портал йдемо, вас степне назад на стадіон. І, в принципі, йдемо на другу, тут послідовно по порталам. Так само спочатку говоримо з ен пі сі-шкою, тоді починаємо. Все, поговорили. А тепер стаємо сюди, тут треба буде робити підкати і, типу, блокувати. М, Зараз побачите. Вони автоматично будуть робитись, тобто не треба тут нажимати на м, цю. Ну, типу, Shift і затримувати англійську C, просто на Shift підбігаєте, навіть не обов'язково прям попадати, головне оце чорне, ну, в цю зону радіус попасти і все. Все є. Так само стаємо в портал, щоб нас кинуло на стадіон. І йдемо до третьої місії. Все, тут спочатку говорите з ен пі сі-шкою, не забувайте. Потім стаємо сюди. І нас кидає. Тут у нас так само дуже просто, буде зараз три м'ячика. Все, беремо його і треба просто перепригувати. Нажміть Shift, щоб ви точно гарно перепригували. А, і, в принципі, все. Підбіжали до воріт, зарігало м'ячик, все виконано. І вертаємось в стадіон. Тепер говоримо з... Так, акуратно. Е, говоримо з П'єром, щоб здати йому завдання.
Це завдання здали. І саме цікаве, тепер у нас буде е, синій Adventure Quest, проте е, він нічим не відрізняється, але фармить нам нормально єпешки. Того, в принципі, так само взяли квестик в Цубаси е, і йдемо аналогічно, робимо все, що ми робили до того. Все, як бачите, там зараз зайнято поле, там хтось інший грає, то треба чекати. Е, можна пробувати перепригувати, але іноді крашиться е, через це квест, того бажано почекати просто. Все є, відкрилось нам, стаємо сюди, щоб почався зворотній відлік. Є три, два, один і нічого нового. Беремо м'ячик і відносимо його до відповідного кольору. Все є. Так само аналогічно вертаємось на стадіон. І йдемо на наступну місію. Тепер ми просто за іншу команду будемо грати, але все те ж саме. Ну і чекаємо, поки нам відкриється. Все є. Стаємо так само сюди. Тут, в принципі, вказано зворотній відлік і робимо все те ж саме. Все, є, завершили цю місію. І беремо третю останню. Ну, sorry, тут треба було підійти, е, просто до жовтого, щось забувся. А, так, беремо м'яч і, в принципі, робимо все те саме. Ну, тут нам заспавнило трошки невчасно чувака. Так, все, починаємо. Є, третя місія виконана. І, в принципі, тепер підходимо до Цубаси, щоб здати місію.
І нам вона зарахована, і, в принципі, на цьому проходження цієї карти завершене. Як бачите, вона досить проста. Так, я вам ще забув показати останній безкоштовний квест, що у вас закрили всі фрішні на цій карті. Е, дивіться, як ви тут закінчили на стадіоні, виходите, йдете направо, тут є а, ен пі сі-шка Ямото. Е, ну, ен пі сі з ім'ям Ямото. Е, говорите з ним, все на єшку, о, підходите до корзини, прожимаєте Є, у вас спавниться м'ячик, берете його, знов на Є. Все, взяли. Е, тепер підходимо до цього ен пі сі, так само просто з ним протикуємо діалог. Е, є, і спускаємось вниз. Тут їздить ліфт, якщо він ось так їде, можна просто вийти, почекати і все, спригнути, щоб швидше було. І підходити до цього ен пі сі. Поговорили, і все. В принципі, далі йдуть преміум квести, вам нічого вже робити не потрібно, але тепер ви закрили всі безкоштовні на цій карті. Ну а з вами був, як завжди, адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на мій YouTube канал, стараюсь регулярно публікувати раціональні по часу і пачці карти з Sandbox і іншу інформацію по Sandbox. Також підписуйтесь на мій Telegram канал та вступайте в наш чат, там завжди ми обговорюємо багато чого цікавого, і плюс так само всю інфу по Sandbox я публікую в Telegram каналі. Ну а всім дякую за увагу і до зустрічі!